Даруємо дому нове життя разом із Натуаль, найбільшою неповторною галереєю штор та тюлей. Спойлер: постіль, як у найкращих готелях, наймахровіші рушники, тюль, як з Пінтерест, та штори блекаут тут теж є. сто відтінків білого і ще тисячу інших кольорів. Це все про тюль, який, до речі, від ста сорока гривень за метр квадратний. Це вау! Ось цю ляну я вже уявляю на своїх вікнах. Асортимент штор та палітра їх кольорів привели мене в шок. Ексклюзивні відтінки та високоякісні матеріали, які є лише тут. А ще мають власний швейний цех, що гарантує відмінну якість та швидке виконання замовлень. І особистого дизайнера мають. Натуаль дбає про все: заміри, пошиття, монтаж і професійні консультації. двадцять два роки Натуаль дарують атмосферу затишку у наших домівках. А найкращим подарунком для себе та рідних на свята стануть товари для дому, яких тут безліч. Світ текстильної естетики – це Натуаль.